Чернишов повернувся. Скандальна історія міністра, який має повертати українців додому, прямо зараз у нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Міністр національного єднання Олексій Чернишов повернувся в Україну. Про це він написав у себе у Фейсбуці. Нарешті вдома. Непросте, але дуже важливе відрядження, яке завдяки деяким медіа стало несподівано популярним. Завершено. Завтра повертаюся до роботи в Кабміні. Будемо утілювати домовленості на практиці, написав Чернишов. Він додав, кампанію дискредитації розберемо по фактах. Правда завжди перемагає. Останніми днями український політикум і соцмережі сколихнув скандал щодо нього. Низка народних депутатів та ЗМІ звернули увагу на те, що міністр не повертався з відрядження в Україну навіть для участі у форумі, який організувало його міністерство. Депутати і журналісти припускали, що це певним чином може бути пов'язане з кримінальною справою щодо корупції, яку розслідує НАБУ. І там, як свідчать матеріали справи, можуть згадувати і міністра. А тому, мовляв, на батьківщині його можуть чекати певні дії з боку правоохоронців. У Мін'єдності наполягають, що візит Чернишова за кордон був плановий. Дійшло до того, що коментувати європейське турне міністра в парламенті довелося керівнику уряду Денису Шмигалю, а також навіть президенту Володимиру Зеленському. Усі вони твердили, він був у відрядженні до двадцять другого червня і потім має повернутися. Увесь цей час журналісти уважно слідкували за переміщенням міністра за кордоном, оскільки днями його колишнім підлеглим почали вручати підозри у корупції. Деякі з них з посиланням на джерела в НАБУ навіть припускають, що такі самі слідчі дії можуть стати реальністю і для самого міністра. Пікантності ситуації додав той факт, що сам міністр, як і його новостворене міністерство, мають працювати над поверненням українців додому, і це стало предметом чисельних жартів у соцмережах. тринадцятого червня НАБУ та САП повідомили про викриття масштабної корупційної схеми у сфері будівництва, до якої, за даними слідства, причетні високопосадовці найвищого рівня. Підозри у зловживанні службовим становищем, а також у наданні та отриманні неправомірної вигоди в особливо великих розмірах отримали, зокрема, колишній держсекретар Міністерства розвитку громад, чинний член правління «Нафтогаз України» Та екс-радник міністра. За даними ЗМІ, усі вони пов'язані з віце-прем'єр-міністром Олексієм Чернишовим. На момент оприлюднення інформації про справу сам Чернишов перебував у відрядженні за кордоном і довго не повертався. Журналіст-розслідувач «Української правди» Михайло Ткач тоді зазначав, НАБУ та САП затримали двох соратників віце-прем'єра Чернишова – Максима Горбатюка та Василя Володіна. Обидва працювали з ним у Мінрегіоні, згодом перейшли до «Нафтогазу», після того, як компанію очолив Чернишов. За даними джерел УП у правоохоронних органах, Горбатюка затримали під час спроби виїзду за кордон у відпустку. Сам Чернишов на той момент уже перебував за межами України у відрядженні, написав журналіст. Неправомірну вигоду, за даними слідства, чиновники отримували від забудовника Сергія Копистери, власника групи компаній ка ес ем Груп. двадцятого червня стало відомо, що суд за поданням спеціалізованої антикорупційної прокуратури застосував до забудовника Сергія Копистери запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі сто мільйонів гривень. Під час обрання запобіжного заходу фігурантом справи, йдеться у розслідуванні журналістів, прозвучали матеріали, у яких описана активна роль самого Чернишова у схемі. Слідство вважає, що група осіб допомогла відчужити землю у столиці на користь забудовника, і це під час повномасштабного вторгнення могло завдати збитків державі на понад один мільярд гривень.